Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Отримали ми свіже надходження японських міні-тракторців в місті Рівне. Зараз зніму для вас коротенький відеоогляд, покажу, які саме моделі приїхали до нас цього разу. Ну а вже як поставимо їх на колеса, трішки більш комплектуємо, зніму для вас більш детальний відеоогляд. Ну і розпочнемо, напевно, з нашого велетня Kubota GL467 на Hi-Speed коробці. Тракторець має 46 кінських сил та дизельний чотирьохциліндровий двигун. Кабінка в збереженому стані. Коробка передач у нас тут U-Shift, напрацювання 1443 мотогодини. Бачу, тут максимальний функціонал, є кондиціонер та пічка, ну, але, звісно, ще будемо тестувати та перевіряти. Буде докомплектований ґрунтофрезою, ну і вартість такого комплекту складатиме приблизно 14 900 умовних одиниць. Далі приїхав до нас Янмарчик AF118, 18-сильний, подібний був в нас в продажі. Ось приїхав ще один. Вартість одразу кажу, 7100 буде на нашому майданчику з ґрунтофрезою. Напрацювання тут 919 мотогодин, реверсивна та механічна коробка передач. Ну і взагалі такий збережений гарний стан. Далі Kubota JB18, 18-сильний тракторець, бачу, теж є реверс. Напрацювання 274 мотогодини, не знаю, наскільки це правдиво, ну але так пише. Буде вкомплектований, звісно, ґрунтофрезою. Ну і вартість такого комплекту буде приблизно 7200 умовних одиниць. Ісекі 255, 25-сильний, теж бачу реверсивна коробка передач, напрацювання 654 мотогодини, є боковий гідроциліндрик, поки нічого не зрозуміло, ну але як вже вкомплектуємо, повністю зберемо, перевіримо, будемо робити детальніші відеоогляди. Ну і вартість такого комплекту з ґрунтофрезою буде приблизно 7700 умовних одиниць. Kubota KT22, 22-сильний тракторець, який має дизельний трьохциліндровий двигун. Бачимо, буде на швидкоз'ємі. Напрацювання тут 872 мотогодини, є реверс, позаду боковий гідроциліндрик, також буде вкомплектований ґрунтофрезою, ну і вартість такого комплекту буде приблизно 8200 умовних одиниць. Далі Янмарчик AF226, 22-сильний, напрацювання 902 мотогодини.
Ось такий цікавий гарненький тракторець, боковий циліндрик теж тут присутній, буде, звісно ж, докомплектований ґрунтофрезою. Ну і вартість такого комплекту складатиме 8100 умовних одиниць. Далі Yanmar RS24, 24-сильний, видно одразу, що має неймовірний стан, це, напевно, вже свіжі роки. Реверсивна коробка передач, напрацювання тут 1513 мотогодин. Є боковий циліндрик, дуже гарне лакофарбове покриття. Буде, звісно, докомплектований ґрунтофрезою. Ну і вартість такого комплекту складатиме приблизно 8400 умовних одиниць. Ще один тракторець з кабінкою Kubota GL29, 29 сильний. Давайте подивимося, який він тут всередині. Так, сидіння порване, бачимо трішки. Коробка передач U-Shift, теж бачу максимальний функціонал. <laughs> Такий міні-кондиціонер, пам'ять навіски бачу є. Ну і напрацювання 2130 мотогодин. Також буде докомплектований ґрунтофрезою. Ну і вартість такого комплекту складатиме приблизно 11 500 умовних одиниць. Далі до нас приїхав тракторець з фронтальним навантажувачем Iseki 247, 24 сильний. Теж бачу реверсивна механічна коробка передач на 4 швидкості, повишені, понижені передачі, а тобто 16 передач вперед, 16 передач назад. Напрацювання 1602 мотогодини. До речі, бачила самий фронтальний навантажувач, він в дуже хорошому стані. В кінці відео, напевно, покажу. Позаду теж бачимо боковий гідроциліндрик, буде докомплектований ґрунтофрезою, ну і вартість такого комплекту складатиме приблизно 9100 умовних одиниць. Ще один тракторець з фронтальним навантажувачем приїхав до нас. Yanmar FX265, 26-сильний, трьохциліндровий. Напрацювання в нас тут 1745 мотогодин. Напівгідравлічна, бачу, коробка передач, пам'ять навіски, ну, все так більш-менш по стандарту. Трьохточечка, боковий гідроциліндрик. Вартість такого комплекту, звісно ж, з ґрунтофрезою та з фронтальним навантажувачем складатиме 8100 умовних одиниць. Маємо вже на колесах Kubota KT30, 30-сильний трактор свіжих років. Можу одразу показати стан шин. Напрацювання у нас тут 1215 мотогодин.
На швидкоз'ємі є боковий гідроциліндрик. Вартість такого тракторця з ґрунтофрезою 9400 умовних одиниць. І ще один красень, який приїхав до нас в цьому надходженні, Kubota GL200, 20-сильний та трьохциліндровий. Коробка передач в нас тут U-Shift, напрацювання 938 мотогодин, є реверс. Позаду бачимо, є боковий гідроциліндрик та, звісно ж, буде він докомплектований ґрунтофрезою. Ну і вартість такого комплекту складатиме приблизно 7300 умовних одиниць. Ну і крайній малюк в цьому надходженні Yanmar Ke50, 15-сильний. Приїхав до нас отак вже зібраний на колесах. Покажу одразу їхній стан. Напрацювання у нас тут 636 мотогодини, коробка передач механіка, позаду двохточкове кріплення та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту. Вже вкомплектований дугою безпеки, можна подивитися навіть роки. По дисках у нас тут 99-й рік, перший місяць. Ну і вартість такого комплекту в нас на майданчику складатиме 5700 умовних одиниць. Ось, власне, фронтальні навантажувачі, які приїхали до наших тракторців. Це в нас буде до Ісекі у дуже гарному стані. Ну, а це до нашого Янмарчика. Ось такий коротенький відеоогляд я зняла для вас. Нагадую, що як тільки ми їх трішки більш вкомплектуємо, поставимо на колеса, звісно, зніму детальніший відеоогляд на кожен з них. Ну, або якщо хочете дізнатися і вже приїхати по одного з цього красення, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. Або приїжджайте до нас на майданчик. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!